Like, like bee, bee, bee. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас одинадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, у нас ще триває загодівля і часто задають у нас в коментарях такі запитання щодо утеплення. Які утеплювачі ми використовуємо, коли ми кладемо утеплення, коли ми його знімаємо, чи знімаємо взагалі і на якому утепленні ми зимуємо. Тож саме про це питання сьогодні я вам розкажу більш детальніше. Почну я з того, що зараз у нас всі бджолосім'ї максимально утеплені. Бо бджолам потрібно ще обігрівати розплід, у них ще він є. Ще треба брати сироп. Ночі вже стали більш-менш прохолодними. Днями ще жарко, дні жаркі в нас. Ось. В минулі роки на початку осені, коли ставало прохолодніше, то ми ще додатково клали плівку на час загодівлі, так бджоли краще вибирали сироп. В цьому році такої потреби немає. У нас бджілки і так, слава Богу, дуже добре беруть цей сироп. Як ви бачите, у нас таке утеплення. Це подушечка синтепонове наповнення в неї декілька шарів. Ось агроволокно щільністю сто двадцять, бджілки не гризуть, добре себе воно показало. Холстик ось такий, ну вже з чого є. Також двонитка дуже добре працює, бджілки її не гризуть. Ось. Потім після загодівля е, приходить підготовки бджолиних гнізд в зиму. Це перемішування рамок. Сильніша, слабша, через одну будемо так робити, щоб бджоли рівномірно могли сісти гніздом і спокійно, рівномірно йти вже потрошку до задньої стінки, споживаючи корми, не стискаючись десь під одну сторону якусь чи під іншу, а так рівномірно вони будуть йти. І саме в цей період ми знімаємо утеплення і лишаємо лише один холстик. Ось такий холстик ми лишаємо їм на зиму, підгорнувши Підгорнувши ось таким чином, щоб була вентиляція в бджіл хороша. Ось, <clears throat> щоб краще проходила волога через вентиляційні отвори в даху. Ось у нас дах. Тут у нас є такі вентиляційні отвори. Ось, і буде краще проходити у нас волога через саме ці вентиляційні отвори. І не накопичуватись вона буде зимою в гніздах. Адже ми всі знаємо, що зайва волога у вулику взимку – це найголовніший і найсильніший ворог для бджіл. Тож саме ось в такому стані, ось в такому вигляді, з таким утепленням і зимують наші бджілки. Багато бджолярів жаліють бджіл, думають, що буде холодно, і це дуже велика помилка. Бджолам не потрібне наше тепло взимку, бо розплоду в них немає, обігрівати їм нема кого. А створити температуру, щоб розігріти і взяти мед для їжі всередині клубу, вони зможуть і без нашої допомоги, без наших різних утеплювачів. Тож зайве утеплення взимку, як показала наша практика, це зайва волога у вулику, а з нашими теплими зимами це і зайва є активність в наших бджолосім'ях, яка спричиняє збільшення споживання кормів та можливість появи більш раннього розплоду, який потрібно буде обігрівати. А щоб виробляти тепло, знову ж це споживати більше кормів, як наслідок, це переповнені шлуночки в наших бджіл, зношення, знову ж таки, життєвого ресурсу наших бджіл. І так, йдемо далі. Коли ми з вами кладемо утеплювач? Десь приблизно з десятого по двадцяте лютого ми викладаємо наші утеплювачі. Десь приблизно кожного року це один і той же момент. В цей період наші бджілки починають відчувати вже весну, і матки проявляють уже активність та потрохи починають червити. І в цей період ми допомагаємо нашим бджілкам зберігати тепло при необхідності у вуликах і не витрачати зайві сили на підтримування саме цього тепла в гніздах.
Потім вже навесні, коли ми, бджолярі, бачимо, що наші бджоли почали вже нести з природи пилок, це приблизно десь початок квітня, кінець березня, в кого як вже згідно з регіонів, ми вже кладемо нашим бджолам плівку. З плівкою розвиток набагато кращий, це однозначно. Таким чином ми створюємо комфортний мікроклімат в сім'ях для максимального ефекту. Знімаємо плівку ми, це вже на акації. А утеплення в нас знаходиться на бджолосім'ях цілий сезон, на протязі всього сезону. Ну, а коли ми знімаємо, я вам тільки що розповіла. В цьому утепленні є, ну і в такій зимівлі, як я показала, з одним холстиком, з підгорнутим, є такий нюанс, що це все діє в нашій системі вулика, а саме це у нас дно глухе і вентиляція у нас йде зверху. Тобто зайва волога у нас виходить через верх, через верхню вентиляцію в дахах. Якщо у вас вулики дно сітка, там йде зовсім інша система, там навпаки треба, щоб над головою в бджілках було все глухо, закрито. Це повинна там бути плівка, це вже інша система і вже це інша вже розмова. В нас вулики саме формату дно глухе, піддашник йде сітка і вентиляція у нас в дахах, верхня вентиляція. Ось і все, друзі. Вважаю тему з утепленням розкритою. Кому ще якісь запитання цікаві, запитуйте в коментарях. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.